Цими вихідними Україна відзначатиме одне з найбільших християнських свят – Великдень. Багато родин святкуватиме його традиційно, з приготуванням та освяченням великоднього кошика. Його вартість цьогоріч зросла майже на двадцять відсотків. Зокрема, як стверджує продавчиня Ольга, ціни збільшились на м'ясо. На сало впали, але попиту на нього немає навіть перед святами.
Таке двісті, двісті п'ятдесят, є триста п'ятдесят, м'ясо двісті, двісті п'ятдесят. Якщо рівняти з минулим роком, то сало подешевшало на сто п'ятдесят гривень.
А є якась частинка, от яку люблять найбільше, на яку попит найвищий?
Ошийок.
Ага, він в яку ціну?
Він двісті п'ятдесят.
Продавчиня Юлія працює на ринку чверть віку. Каже, на її товар попит є кожного року. І цей не виняток.
Е, Є формочки для пасочок різної форми, різної ваги. Е, Такі, наприклад, на пів кіла коштують десять гривнів. Є на менший, на меншу вагу, є на триста п'ятдесят чотириста, е, такі по вісім гривнів. Є маленькі на двісті грам, такі коштують п'ять гривнів. Е, Середні на двісті п'ятдесят грам вісім гривнів. Вони так зроблені, е, щоб в духовці гарно пеклися, щоб не підгоряло. Через то вони так зроблені, оброблені такою е, бумагою.
А скажіть, люди вже купують активно?
Е, Да, люди купують, да, люди купують, беруть різні форми, бе- беруть е, е, на кладовище е, ці свічечки.
Хтось купує готові паски, ціна найменшої на ринку шістдесят гривень, але у супермаркетах можна знайти і дешевше. Проте дехто планує пекти домашні, в тому числі і Наталя. Вона займається випічкою, тому за її підрахунками тристаграмовий солодкий хліб обійдеться в сто гривень.
Зазвичай купую, не дивлюсь так, особливо на ціни наскільки, але помітно, що вони підвищилися.
Угу. А що будете взагалі купувати у свій великодній кошик?
Те, що зазвичай можна м'ясця якось купити, запекти, якісь для дітей смаколики зробити, тому що я трош-, трішечки займаюся цим, то мені, наприклад, це дуже приємно. Якщо зробити дітям, теж приємно.
Пані Лариса теж активно готується до Великодня. Каже, підвищення цін на продукти вона особливо не відчула, лише суттєво зросли на м'ясо.
Готуємося і пасочку будемо пекти, навіть все вже б зробила, усе позносила. І горішки з ізюмом мене не люблять. А я купила сухеньку е, ем, клюкву. І клюквочку замість ізюму туди вкину.
А що ще купували в кошик свій великодній?
М'ясо це ще буде запікатися. М'ясо всяке, і ціленьке, і ребра будуть запікатися. Да, наліснички обов'язково.
Економістка Лідія Горошкова пояснює, вартість кошика залежить від його наповнення. Середній набір з паскою, яйцями, ковбасою, бужениною, сирами, маслом та іншим обійдеться у понад тисячу шістсот гривень, хоча торік було тисячу чотириста. Якщо додавати овочі, то вартість зросте до двох тисяч. Натомість мінімальний набір коштуватиме приблизно сімсот гривень.
Багато в чому нам заважає з вами війна, і вона, на жаль, призводить і до інфляційних процесів, і здорожчання не тільки набору на свято, а загалом здорожчання багатьох товарів, робіт, послуг, які ми отримуємо, тому що це здорожчання і вартості пального, і енергоресурсів, і, і змінена логістика, і неможливість задовольнити усі потреби в певних товарах, тобто вимушений імпорт і таке інше. Не відбудеться катастрофічного зростання, тобто в середньому, якщо це взяти, то є різні оцінки, як і песимістичні, так і оптимістичні. В середньому це десь вісімнадцять відсотків. Якщо порівняти з минулими роками, ну, принаймні порівняти впродовж війни, то в середньому це так і було, сімнадцять-вісімнадцять відсотків відбувалося зростання. Ну, а найнеприємніше, що якщо порівняти, наприклад, з довоєнним періодом, то це більше шістдесят відсотків.
Натомість, за даними Інституту аграрної економіки, вартість паски домашньої випічки складе майже двісті тридцять три гривні, що на тридцять відсотків дорожче, ніж минулоріч. Яйця зросли на сорок сім відсотків і вартують за десяток в середньому сімдесят гривень. Домашня ковбаса двісті дванадцять гривень за півкіло, стільки ж буженини триста три гривні. Серед молочних продуктів найбільше доведеться заплатити за твердий сир – двісті вісімдесят сім з половиною гривень. Вершкове масло на одинадцять гривень менше. Ціна кагору в середньому сто шістдесят п'ять гривень за пляшку, але є і дешевші складові. Хрін двадцять сім гривень, також символічною є вартість солі – двісті грам – сім п'ятдесят. Як зазначили у інституті, купівельна спроможність середнього українця невпинно зменшується. Особливо це стосується постраждалих областей, де відбувались і тривають бої з російськими агресорами. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.